Вітаємо слухачів та глядачів ФМ-радіо Горішніх Плавнів. Сьогодні з нагоди професійного дня ми хочемо поговорити про наш найулюбленіший медіаресурс, а саме про радіо. І сьогодні в студії ми спілкуємося з директоркою радіо «Кварцит» Тетяною Терен. Я вас вітаю.
Мої вітання також всім слухачам і глядачам.
Тетяна Юріївна, ви саме та людина, завдяки якій ми, власне, і маємо змогу сидіти в цій студії, сьогодні писати інтерв'ю, і не тільки сьогодні, взагалі працювати в такому форматі, як Радіо ФМ. Розповісти нам, як все почалося взагалі.
Ну, я б сказала, одна з тих людей, <laughs> завдяки яким це можливо. Так, дійсно, це одні з моїх найприємніших спогадів. І це наша спільна велика робота. І наше радіомовлення, FM-радіомовлення почалося, звичайно ж, із проводового радіомовлення, бо воно заклало основу взагалі радіомовленню в нашому місті. І саме для таких радіостанцій, як наша була проводова радіостанція, і була створена державна програма «Радіогромад». І завдяки цій програмі державній можна створити було FM-радіомовлення. Але, звісно, до цього треба було докласти чимало зусиль, бо щоб потрапити в цю програму, потрібно було провести велику роботу. Потрібно було пройти конкурс на частоту, яку б нам знайшли, потрібно було виграти оголошений конкурс на цю частоту, і це було не так просто. І спочатку ми розібралися в цій програмі, бо це потрібно було пройти юридичні всі колізії, розібратися в технічних умовах. Хоча була створена дуже гарна покрокова інструкція нашим ліцензіатом, а саме це Національна рада з питань телебачення та радіомовлення, покрокову інструкцію. Вона була дуже гарна, але в ній також потрібно було розібратися. І от я пригадую, як ми з чоловіком цілі вихідні потратили на те, щоб ми <laughs> розібралися в цій покроковій інструкції, бо мені так поталанило, що він за фахом радіоелектронік, і він мені допомагав у цьому. Це технічні моменти. Юридичні моменти ми проходили самі. Ми пройшли всі колізії з тим, щоб нам прорахували цю частоту. Ми пройшли дуже великий шлях, пам'ятає наш колектив, скільки ми зусиль витратили на те, щоб оголосили конкурс на нашу частоту. І якби не допомога Ольги Герасим'юк, яка тоді була головою Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, можливо б ми і не виграли цей конкурс, його просто не оголосили на нашу частоту.
І потім був великий шлях по закупівлі обладнання, організації самого ефіру, розроблення різних творчих моментів, наших рубрик, наших знаходження ведучих, знаходження гарних голосів, розроблення навіть рекламних якихось моментів. Це був великий шлях, який дуже приємно сьогодні згадувати, а саме приємно тому, що ми його пройшли і пройшли успішно, і всі тепер навіть пишаються тим, що ми це змогли. Да, дійсно, ми це змогли.
Я чудово пам'ятаю ось цю творчу підготовку, тому що тоді так, знаєте, як грім з 15 хвилин, які були в день, 45 тричі на день. І як ми тут всі метушилися, як дійсно творча робота також дуже сильно кипіла, але творча робота – це лише складова. До того, дійсно, наш весь колектив пройшов дуже великий шлях. З цього моменту, який ваш найулюбленіший спогад? Можливо, щось, ну, краще щось все ж таки позитивне згадати сьогодні?
Звичайно, було багато позитивних моментів. І, мабуть, найперший момент цього організаційного шляху – це момент, коли ми чекали конкурсу оголошеного на нашу частоту. Чи виграємо ми цей конкурс, і чи радіомовленню, FM-радіомовленню буде в нашому місті, чи не буде. І на цей конкурс, звичайно, я поїхала я, до цього весь колектив приготував чудову презентацію про наше комунальне підприємство, про підтримку міської влади, яка нам уже пообіцяла виділити кошти на обладнання і на діяльність FM-радіомовлення. І от з цією презентацією, з цим настроєм я поїхала в Київ, де відбувався конкурс на різні частоти. І весь колектив, я знаю, що я там в Києві переживала, коли ж дадуть нам слово, коли відбудеться цей конкурс, а весь колектив зібрався біля монітора і онлайн слідкував за тим, як цей конкурс проходитиме. І як потім вияснилося, вже коли дійсно оголосили, що ми перемогли в цьому конкурсі, колективу в цей час чомусь пропав <laughs> звук. І тільки <laughs> потягнути інтригу.
Це доля вирішила інтригу потягнути.
І тоді мені дзвонить Жанна Василівна наша і кричить у трубку: так і що ж, хто ж там переміг? Я кажу, ну як хто? Ну ви ж хіба не бачили ж? Наше ж, вона каже, ми бачили, але ми не чули. Скажіть нам, ми живемо, <laughs> чи нас закривають? І я кажу, звичайно, так, на нас пропав звук. Ну, я кажу, все нормально, ми виграли конкурс. І оця ейфорія перемоги в нас тривала, ну, мабуть, тижнів зо два. Ми були дуже горді собою, що ми переможці, що ми це змогли. Це один такий дуже приємний був момент. Тоді настав не менш приємний момент, Створення ще, ну, вже пізніше, коли технічне оснащення було завершено, ми перейшли до творчого моменту, коли ми створювали, саме робили наші каркаси передач, коли ми робили рубрики, вирішували, коли ми робили дизайн нашої студії, банеру. Це були такі, ну, одні, мабуть, з найприємніших часів, коли творчість просто кипіла, коли вона зашкалювала, коли до неї долучалися усі технічні працівники і творчі працівники, коли ми просили навіть працівників міськвиконкому, щоб вони прийшли, записали голос, ми шукали чоловічі голоси. Деякі, жалко, що деякі з цих рубрик, які ми започаткували, їх зараз немає. Наприклад, новини з портфеля. Була дуже гарна рубрика про співпрацю зі школами. Ну, зараз ковід її, скажімо так, закрив. Ну, можливо, вона колись відновиться. Ну, але мені зараз це дуже приємно згадувати. І, звичайно ж, найприємніший, мабуть, такий уже, коли ми вже стали на ноги, коли вже все ввійшло в колію, ми змогли собі дозволити навіть зробити такі виїзні репортажі. І от одним із таких виїзних репортажів була екскурсія до Петриківки, коли ми майже всім колективом вирішили до Петриківки на власних автомашинах, і ми зробили таку виїзну екскурсію. Це було дуже круто, дуже цікаво, дуже так дружно, і це дуже приємні спогади з діяльності нашого радіомовлення.
До речі, ця наша подорож є на нашому YouTube-каналі, тож можна повернутися і передивитися, і зрозуміти, про що Тетяна Юріївна зараз говорить. У кожної людини є якісь теми, які саме притаманні їй, власні вподобання та власні смаки. Якщо говорити про інтерв'ю, про всі інтерв'ю, про всі матеріали, про всі репортажі, які були на наших хвилях, на наших каналах, що більше вам подобається слухати або створювати?
Кожен колектив радіостудії, він намагається так вгодити широкому загалу слухачів. Ми також маємо цю таку непосильну ношу. Але особисто я, якщо брати мене особисто, я, як колись сказала ще моя начальниця Валентина Миколаївна, коли писала мені рекомендацію до Національної спілки журналістів, вона написала «тяжіє до аналітичних матеріалів». <laughs> Так ось мені подобаються аналітичні матеріали, коли йдеться там про якісь економічні питання, чи йдеться про політичну ситуацію ми не торкаємося, бо в нас місцеве радіомовлення, коли розказують про якісь медичні проблеми. Але за фахом я ще історик, я вчитель історії, тому мені дуже цікаві наукові матеріали, які подає наш краєзнавчий музей. А саме не тільки відкриття виставок якихось, а якісь їх наукові дослідження. І Так сталося, що в нашій редакції це найцікавіше мені, тому творчий колектив з задоволенням мені передає цю тему, і я нею займаюся, і мені це дійсно цікаво. Але крім того, звичайно ж, усі теми, яких ми торкаємося, ми не торкаємось тих тем, які нам не цікаві. І в тому числі мені, які немає такої теми, яка зовсім не цікава. Всі цікаві по-своєму. І що стосується шкільного життя, там, ну, якихось педагогічних проблем, чи соціальних проблем, чи навіть спорту. Вони всі дуже цікаві, бувають дуже цікаві спортивні інтерв'ю із спортсменами, яких ти розумієш, що це людина, ну, світового рівня, але вона приходить до нас і в студію і зовсім з тобою спілкується, ну, як звичайна людина, і при тому ти розумієш, що вона десь там стояла на п'єдесталі такого світового рівня. Це також дуже цікаво.
Говорити про радіо ви можете багато.
Можу багато.
А чи слухаєте ви радіо?
<laughs> Звичайно, я слухаю радіо. Я слухаю радіо на роботі, бо це моя робота. Але хоч і говорять, що ну, от після роботи люди намагаються відволіктися від того, що їх оточує на роботі, і вдома цього уникають. Але це не так. Я слухаю радіо вдома. І я 98,4 FM це в мене завжди включено, <laughs> але ж ми слухаємо, в нас 2 години нашого ефірного часу, але потім іде ретрансляція «Променя».
98,4 FM?
Тож зазвичай я слухаю «Промінь», або я ще слухаю Суспільне. Суспільне Полтава. І коли виїжджаю десь далі, то я слухаю нашого суспільного мовника в інших регіонах. Як звичайна людина можу слухати якісь розважальні, музичні передачі, наше НВ можу слухати, от кременчуцького мовника. І, звичайно ж, загалом радіо я слухаю.
Дуже багато людей зараз говорять, що на першому місці все ж таки серед медіа, серед джерел, де можна взяти інформацію, є соцмережі. Радіо, газети, телебачення, воно все відходить кудись назад. Чи згодні ви з цим?
Хотілося б нам цього чи не хотілося, але дійсно соцмережі виходять на перший план. І ми з цим нічого не можемо зробити, бо це світова тенденція. Люди хочуть мати дуже оперативну, дуже коротку, на жаль, інформацію. І соцмережі, я також дивлюся соцмережі, але у кожного засобу масової інформації є своя ніша, яку не можуть перекрити соцмережі. Радіо дає більш розлогу інформацію, воно дає більш чуттєву інформацію, яка орієнтується і на емоції, і на більш інтелектуальні якісь цінності. Воно заглиблюється більше в тему, ніж це дають соцмережі. Так само газети, так само телебачення. Але кожен має якісь свої унікальні риси. Тому повністю закрити простір радіомовлення, чи телебачення, чи друкованих засобів масової інформації, я думаю, що ніколи не зможуть соцмережі. Як раніше казали, що театр відімре, бо з'явилось телебачення. Ну, театр не помер і ніколи не помре. І ніколи не витіснять соцмережі так само газет, чи телебачення, чи того ж радіо. Бо це зовсім інший спосіб передачі інформації.
Ну, знову ж, всі люди різні. І от, наприклад, якщо говорити про мене, так, для того, щоб дізнатися якусь актуальну інформацію, що тим паче зараз, в період, коли повномасштабне вторгнення, я відкриваю соцмережі. Якісь перевірені телеграм-канали, там, де я можу швидко мати якісну, перевірену і правдиву інформацію.
Звісно. Угу.
Але, наприклад, коли я вдома прибираю, мені потрібно, щоб на фоні щось звучало. Якщо це просто музика, музику я вмикаю в певному стані, коли я хочу розслабитися і не думати ні про що.
Угу.
Але інколи я хочу вімкнути щось, що буде говорити якісь цікаві, розумні речі, де я можу сама про себе, сама з собою і з цими людьми подискутувати, так? Тобто щось дізнатися для себе і якось висловити і свою думку там самій собі. Тобто для цього і, власне, є ось такі формати, тому що і люди різні, і обставини, за яких можуть сприйматися ця інформація, різна.
Дійсно, це так. До того ж, у аудіоджерел також є, це ж не тільки радіомовлення, це ж ті ж подкасти, це багато форм. Вони можуть змінюватися, але завжди соцмережі намагаються підлаштуватися під свого слухача. Тому вони будуть різними і всі вони мають право на життя.
Для аудіалів існуємо ми, люди, які говорять без зупину, так, яких можна послухати, але ще такі люди, як візуали, яким потрібно сприймати інформацію саме очима. Бажано, щоб була картинка з декількох ракурсів. Потреби таких людей ми також закриваємо. Закриваємо своїм YouTube-каналом. Яка була мета його створення?
Мета створення Ютуба, вона така ж, як взагалі в Ютуба, для того, щоб донести інформацію не тільки аудіо, а й відео. Але вона має свої особливості. Це більша форма, ніж коротка інформація. Вона має на меті показати зображення якесь, вона може собі дозволити вставляти туди інші відеозаписи, фотографії, ну, тобто це якесь відеозображення. Ми, здавалось би, до цього, як радіомовлення не мали жодного відношення. Але ми розуміли, що нам нікуди не дітися від соцмереж. Тому, коли ми тільки відкрили наше FM-радіомовлення, зразу ж ми відкрили свої канали в соцмережах. Про YouTube не йшлося. До тих пір, поки до нас на відкриття не прийшов наш міський голова і сказав: ви будете відкривати YouTube. Ми спочатку злякалися, бо ми ніколи не робили відео. І ми навіть трошки так обурилися, тому що ну як, ну це не наше. Але потім ми зрозуміли, що ну, нікуди не дінешся, треба робити YouTube-канал. І ми почали вникати в цю тему і почали це робити. І ми пройшли якісь навчання, які могли, пройшли цей період становлення, встановили обладнання нове, почали пробувати, знову ж таки, був творчий процес, коли ми тільки це починали. І коли ми осилили цю дорогу, коли ми вже осилили FM, радіомов в форматі FM, коли ми зрозуміли, що ми можемо спокійно робити 2 години замість 15 на добу, і коли ми зрозуміли, що там, а ми, виявляється, можемо ще і відео знімати, і коли ми зрозуміли, вже потім почали, як то кажуть, задоволення від цього отримувати, почали якісь творчі моменти, почали робити, а може це відео не тільки в студії, а може це і поза студією, а може це ще й отак, і отак, і отак можна зробити ще і якісь проєкти, якісь нові, якісь когось залучати. І ми зрозуміли, що, виявляється, міський голова був прав, і це просто круто, ще й зробити свій відеоканал. І тепер ми маємо змогу до нашого слухача, до нашого глядача достукатися ще й не тільки аудіо, а й відео. А ось іще й подивіться нас, не тільки послухайте, ще й подивіться. Це добре.
Сподіваємося, що так буде і надалі. Сьогодні День журналіста. Це наше професійне свято. З чим або з ким у вас асоціюється слово «журналіст»?
Журналіст у мене асоціюється із роботою, яка триває 24 години на добу. Журналіст – це я стала журналістом, вірніше, кореспондентом, скажімо так, у 33 роки. Це була зовсім нова для мене професія, хоча вона мені завжди подобалася. І ну, так доля зіграла зі мною, що я просто побачила оголошення, прийшла, спробувала, і в мене вийшло. І це була праця. І я зрозуміла, що журналіст – це не просто про творчість, це робота. Це робота, коли тобі хочеться йти на якийсь там захід, чи до когось на інтерв'ю, чи не хочеться, а ти йдеш і за будь-якої погоди. Чи там дощ, чи там сніг, чи там сонечко, чи підвезуть тебе кудись десь <laughs> на інший кінець міста, чи не підвезуть. І потім ти сідаєш і пишеш цей матеріал, спочатку пишеш, хоч це і радіо, пишеш і працюєш. І якщо ти отримуєш від цієї важкої роботи задоволення, то це твоє професійне щастя. Але воно не завжди буває в задоволення. Буває таке, що по-різному буває, але ти її робиш. І журналіст – це, по-перше, робота. Але робота, від якої я особисто, я думаю, що всі в нашому колективі отримували задоволення, бо це наше покликання. От в нас це виходило. Я так думаю, що в нас у всіх це виходило. Ми справлялися з цим добре. І тоді ми дивилися на результати своєї роботи, і все добре. І в мене слово «журналіст» завжди викликає якусь радість і ейфорію, бо це робота, яку я люблю. <laughs>
І ми дуже раді, що ви пішли саме цим шляхом, який привів вас і нас за вами до FM-радіо. І у нас тепер є наша чарівна аудиторія, а у них є ми. І ми маємо змогу говорити, говорити багато, і щоб нас слухали, і щоб людям було цікаво.
Я також дуже рада, що мене запросили в цю студію, що це була твоя ідея <laughs> створити таке інтерв'ю. Я перший раз як гість в цій студії. І мені дуже приємно вітати всіх наших слухачів. І мені приємно чути відгуки, коли вони кажуть, нам подобаються ваші передачі, чи нам подобаються ваші відео. І навіть коли комусь щось не подобається, ми розуміємо, що це життя, і людина має право на свою думку. І слухайте Радіо «Кварцит» на частоті 98,4 FM о 7, 11 та 18 годинах. Я рада вітати всіх наших слухачів і глядачів і бажаю всім миру, благополуччя, злагоди і всім радіти своїй роботі, так як ми радіємо своїй.